Артем Горбань, машиніст електровоза локомотивного депо «Київ-Пасажирський», другий клас кваліфікації, стаж роботи дванадцять років. У вільний від роботи час грає у футбол. Люблячий чоловік і батько. Розкаже, хто найкращі друзі машиністів і як зупинити потяг, якщо у дорозі стало зле.
Новий рік, там всі гуляють, ти молодий, а ти такий, опа, ну ладно, хлопці, я пішов на роботу, в смислі на роботу. І чи допрацюю я до тої пенсії, чи ні? Жмеринка, там пиріжки вкусні.
Як стати машиністом потяга?
Я навчався в Київському електромеханічному коледжі. Я там провчився на, після дев'ятого класу чотири роки. Отримав е, середню спеці... неповну вищу освіту і пішов працювати на роботу.
Що подобається у професії?
М-м, мабуть, романтика. Оці от світанки, заходи сонечка, зміна погоди.
Що дратує у професії?
Мабуть, такі пасажири, які перебігають перед потягом. І вони думають, що це така машина, яку можна зупинити за два метри. А це не так.
Хто найкращі друзі машиністів? Провідники?
М-м, помічники.
Електричні чи звичайні потяги?
Електровоз.
Чому потяги затримуються у дорозі? Тому що машиніст проспав роботу?
Ні, тому що його так регулюють. От е, я керуюся розкладом руху поїздів, але є, е, скажімо так, е, фактори, які впливають на затримки. Тобто це там наявність попередження, скажімо так, тянучки поїздів по віддаленню їхати. І воно так скаплюється, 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 і в тебе виходить, що там затримки йдуть. Або навіть е, стихійні лиха, всякі там негоди, обстріли і тому подобне. Кордон – це також не, немало важливо. Тобто там може бути затримки від півгодини і до чотирьох, до п'яти, а навіть до, до доби. Бували такі випадки.
Якщо бачите, що дитина махає вам рукою, сигналите?
Звичайно. В першу чергу ти їдеш, ти дивишся цю дитину, ці їхні емоції. Якщо він після цього просто махає, а ти йому відповідь посигналив, все, це в дитини радість, він і в дитини, і у мами, і у тата, там хто там стоїть, бо це ж посигнала, така машина проїхала і посигнала дитині. Це, звичайно, да, такі моменти, звісно, також люблю свою роботу.
Чим харчуються машиністи у дорозі?
Якщо це в дорозі, це все, що ти береш з собою. Судочки з їжею, але, ну, скажімо так, відволікатися на роботі від сигналів це не бажано, взагалі не повинно бути. Чай, кава по дорозі, да, поїв, попив. А приїхав в пункт відпочинку і там уже сніданок, обід, вечеря.
Що робити, якщо дуже захотілося до вбиральні під час руху?
Перекладаю свої обов'язки на помічника, так само і він.
Відпростився, пішов.
Що робити машиністу, якщо стало зле у дорозі? Є якась червона кнопка, яка зупинить потяг?
Помічник машиніста. Е, у нас навіть в інструкціях прописано, що якщо машиніст раптом втрачає змогу вести поїзд, помічник машиніста зобов'язаний довести поїзд до, до найближчої станції, де зупинити його і надавати вже допомогу, викликати швидку.
Чи перевіряють машиністів на вміст алкоголю у крові, наприклад, першого січня?
Звичайно, звичайно, ми проходимо обов'язковий медичний огляд перед і піс-, та після рейсу. У нас там перевіряють наявність чи відсутність алкоголю в крові, тиск, температуру і зовнішній стан. Ставлять в маршруті нам е, печатку, і тим самим вони нас допускають, що ми годні до рейсу.
Чи люблять машиністів дівчата? У стосунках вони також доба через дві.
Ну, дружина мене каже, що любить, так що я їй буду вірити. Але, ну, доба через дві – це сурові реалії.
Скільки заробляє машиніст потяга на місяць?
Все в залежності від норми годин, скільки ти наїздиш. Ще багато що завіс-, залежить від того, в якому ти русі працюєш – в вантажному чи в пасажирському. Тобто, як і, так як я працюю в пасажирському рухі, при нормі годин зарплата десь в середньому тридцять тисяч.
Яка пенсія у машиністів?
Я ще про це не думаю. І чи допрацюю до тої пенсії, чи ні.
Чи дратує, коли доводиться працювати у свята – Новий рік, Великдень, день народження?
Працював і неодноразово. Та якось вже звик до цього. За дванадцять років ти привикаєш. Спочатку було, звісно, якось образливо. Там Новий рік, там всі гуляють, ти молодий, а ти такий, опа, ну ладно, хлопці, я пішов на роботу, в смислі на роботу, там, або там першого січня Новий, Новий рік відгуляли, типу, ні, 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 я на роботу, це робота, це, скажімо так, долг.
Чи курсує потяг під час повітряної тривоги? Чи ви зупиняєтесь і висаджуєте людей, як у громадському транспорті?
Працює. Українські поїзди працюють попри повітряну тривогу.
Момент, який ви ніколи не забудете.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якраз тоді був на роботі, тільки збиралися їхати на Київ, ніхто не вірив, ні я, ні мій помічник, але їхали додому, бо я їхав, бо у мене була вдома маленька дитина із дружиною. І я думав про них, але в першу чергу я думав про тих людей, які були в задньому вагоні, двадцять вагонів людей, то якби трішечки треба було роботу поставити на перше місце, а сім'ю на друге. Я двадцять п'ятого лютого вивіз дружину в безпечне місце, повернувся на роботу і двадцять шостого приступив до евакуації на, на евакуаційних рейсах.
Машиніст – стресова професія.
Звичайно. Ну, якби ще сідих волос немає, але у нас є працівники, які в тридцять років вже сиді, і лисі і тому подобне. В залежності від того, хто як е, сприймає цю роботу, стресово чи ні.
Чай пить треба зелений.
Якою ви бачите українську залізницю через десять років?
Українською в першу чергу. Може, нові електровози з'являться, с- е, стан рейок буде кращий, рівень зарплати.
Порада майбутнім машиністам.
Думайте головою. І все.
Порада пасажирам.
Дякую треба казати не провіднику, не тільки провіднику, а ще й машиністу. Бо мені за дванадцять років такі дві дитини прийшло і сказало, этот, проходило електровоз і сказала дякую. Це вони мені ці, мені ці дві дитини зробили цілий день. Я їх досі, за- ну, досі пам'ятаю. Руки були мокрі, скажімо так, голова теж була мокра, спина мокра. Але ну, відповідальність така, ти- ти- вона ж розпирала із середини.